Все пропало, все пропало. Ех.
У попередній серії наш володар ангару став накопичувати блоки. Тяжкою працею в дві зміни, не відриваючи пальців від клавіатури, він досяг чималого успіху. Звернувся до експертів, щоб вдало вкласти свої цінні скарби в цій серії. Але раптом щось пішло не по плану. В його ангар увірвались невідомі в масках і пограбували, спустошивши всю скарбницю. Залишені сліди свідчать про те, що це були пікси. Серійні, професійні здирники. Як тільки мої блоки даних якимось чином зникли, я відразу ж звернувся в підтримку. І отримав, як завжди, ви, мабуть, теж зверталися, як завжди, отримав шаблонну відповідь. Там, скоріше все, на автоматі. Відповідь штампують одне й те саме, і що там пише? Ай-яй-яй, ми співчуваємо. Ну добре, ладно, Бог з вами. Другий невиправний косяк. В лідербордах з'явилося завдання. Посередині, як ви бачите, є щит з мечами. Вони одинакові і ви бали е, отримуєте так само одинаково. За це я мав отримати п'ятсот меморіум і за другий лідерборд теж п'ятсот. Але бали з якоїсь причини зупинилися. Скільки я не грав, я просто пух біля тої гри. А бали не нараховувались, перезавантажував, нічого не виходило. Те ж саме було в других аккаунтах. Ось такі глобальні косяки.
Я в розпачі, я в шоці, я розлючений.
Добре, добре, не потрібно мене заспокоювати. А ще у піксоніків є декілька косяків. Дивіться на екран. Я хочу взяти блок даних, я його не можу взяти. Іде перезавантаження, спроба друга, і у нас нічого не виходить. Взагалі-то могли би бути уважніші до своїх клієнтів, бо тільки гравці їх піднімають і утримують на плаву. Вони за рахунок гравців і живуть. Те саме я спостерігаю на другій платформі. Я зараз хочу взяти пілота, у мене є сирень, випала сирена, робот, і дивіться що. І знову випадає якийсь помилковий код. Ось так вони працюють. Добре, друзі, з цим розібрались. А ви колись виступали в батлах один на один? Ну, тут точніше сказати, пів на пів. Тому що зараз подивитесь, я викликаю гравця в батл. Ми маємо тільки двоє змагатися. І що тут Відбувається. Гравця я не бачу. Я сам з собою граю. Я зараз всі маячки захоплюю, все круто, ніхто не заважає, ніхто в спину не стріляє. І все. <laughs> Ось така ігра. Ну, я думаю, це, можливо, це не косяк. Можливо, в останній момент гравець відмовився, а мене вже випустили в гру, хоча це не перший раз повторюється. І тому я думаю, це так само косяк гри. Тому що вони мали би дати якесь попередження, типу, гравець не вийшов, давайте все спочатку починайте, запрошуйте його і так далі. Ну, а ось тут ось так прикольно. Дивіться, можете собі скріншоти робити, ніяких плаваючого тексту немає. Скріншот чистий буде для заставки. Ось так, я зараз всі маячки захоплю і я, я самий тут головний, коротше. Захопив ціле місто. Ну, дивно, дивно, я е, ще грав, думаю, ну зараз він хоч в останній момент десь з'явиться. А тут ні, сам. Сам на сам. І прикольно, і сумно. Бачите, я цього разу всіх повалив, всіх наповал. Я саме перше місце зайняв. Ось така, друзі, у Дестрієра відбулася ранкова пробіжка перед змаганням. І певно, що він за це нічого не отримає. Ну, хай хоч трохи розімнеться, а то як далі грати, правильно? А на цьому все, друзі. Я завершую відосик такий коротенький, такий трохи з негативчиком. І чекаю ваших коментарів, як ви граєте і що вам деколи підсовують під соніки. А вони люблять це. Всім пока.